Всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Подяку вам, друзі, за все. Так, у мене тут такий гарний бій. Зараз заціните і скажете, що як вийшов. Так, ну що, поїхали. У нас карта Нормандія. Рейтинговий бій. Перевага. І вирушаємо. Я на БЗ-75 китайському. Не знаю, як там про нього кажуть, що він поганий, там, да, у нього там зведення мінуса, але ж у нього і плюхи шикарні, просто оця фугасна гармата просто розриває. Це пукани розлітаються. Так, стартуємо на ТТшний фланг. Прямуємо до точки Д. Со мною тяжик ВК їде. Заїжджаємо на точечку, щоб її захватити. Більше досвіду отримаємо. Хтось у мене питав, не пам'ятаю, за цю тачанку. Я ж кажу, тачанка на любителя, ну мені вона дуже подобається. Вистрелюємо першу плюху на 706 і відкатуємось. Теж трішки отримали. Думаю, що робити далі, чи пушить їх. І тут, зараз, друзі, подивився по сторонах, що можна по хеві виписати. У нас уже один відлетів. Ну, все як завжди, друзі. Зараз по хевіку відстрелимо. І танкуємо. 2-2 рахунок зрівняли. І бачу, подивився, що тут у нас справа. Дивлюся, не буде діла. І треба, ну, топить вперед. Уже у нас невелике преимущество. І їдемо, друзі, за Е50. Дивлюся, він один відірвався від команди, їм щось там підсвічує. Він мене спалив і потихеньку дає на лижі. Ну, не тут-то було. Зараз він, друже, отримає в бачину свинцю 623. У нас уже ще один відлетів. О, одного зрівняли. І знову ще один відлетів. І це взагалі просто... Тут можна було вистрелювати. І я тут кидаю плюху, так уже зараз поміж будинками проведу. Тут уже, думаю, треба кидати. Як повезе, не повезе. І такі долетіли, вбили. І залишаємось ми 2 на 2. Мій союзник ще на ВК живий, полу вже. Тут не зрозуміло, натискав, воно не вистрілило, не зрозуміло, що може то лі в інтернет відійшов, то лі хто його знає. Там у них ще Шеридан, і він нас світить. Ну, отримую я плюху. І дивлюся, що треба звалювати зараз звідси. Стаю бо Шеридан на відкритій місцевості, він мене буде зараз випалювати. Он, бачите, вже виїжджав, хотів накидувати. Даємо одну тику. Ще разочок отримуємо. І дивлюся, що треба забирати G6, того що він буде давати на світ. Мій союзник відлітає, але він непогано грав. І забираємо Шеридана. І залишаємось, як то кажуть, в гордому наодинці. Отримую плюху, але мені не вистачає УВНів. І я вирішую, що не треба робити постріл і будемо карусели. Каруселі, як то кажуть, починаються. Будемо зараз, друзі, робити красиво. Зараз, рідненький, почекай, зараз, зараз. Вибираю таку положення від рельєфу, ставимо його на каточок і бистренько, швиденько газуємо. Ну, у нас біда, друзі, тікають точки. Дуже швидко вже набирає, до 1000 залишається, майже вже неможливо. Є четвертий <laughs> починає вже тікати. От то, що він бачив, вже залишилось 50 очків, вже 40 очків. Думаю, ні-ні, друже, зараз, зараз, почекай, зараз я тобі всиплю. Хоп, і на останнім я вириваю перемогу. Друзі, як на мене, непоганий бій, 4 фраги. До речі, я кусаку забрав на одному і вирішив на цьому аккаунті забрати. Я тут рідко граю, чисто для КБЗ, друзі. Ось такий от непоганий вийшов бій. І забираю майструка. 5 пошкоджено, 2080 танканув, 3722 шкоди і 4. Як на мене, бій цікавий. Пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. А від підписки ростуть піпіськи. До зустрічі!